Мені болить. Я Україна, я Київ, Суми, Кривий Ріг, де був майданчик для дітей — руїна. Сьогодні уціліти хтось не зміг. Я Львів, розбитий Миколаїв, я Запоріжжя і Дніпро, Франківськ, Чернігів, Рівне, Харків. У моїх містах жило добро. Воно й сьогодні там живе, та ворог на добро полює. Життя людей моїх краде, ракет і дронів не шкодує. Я Україна, я Херсон, Полтава, Вінниця, Тернопіль. Забрали мій спокійний сон, лишили вирви, смерті, попіл. Я Кременчук, я Кропивницький, я Маріуполь ледь живий, я пошматований Хмельницький, Одеса, що приймає бій, я Луцьк. Людей сховаю в замку, перечекаємо біду, а потім зійде сонце зранку, пташина заспіва в саду. Я на коліна опущусь, щоб міцно зав'язати берці, а потім гордо підіймусь, козацького станцюю герцю, пройдусь по горлах ворогів. Смердюча кров з пащеки бризне. Що, діду, ти мене хотів? Не будь цьому, хай рак на горі свисне.